Привіт, дорогі слухачі! Мене звати Tatiana Wowk, я практичний психолог та езотерик. Моя мета – допомогти вам пізнати себе через психологічні практики і таро, а також навчити, як досягати своїх цілей, використовуючи правильні техніки і правильний підхід до життя. Обговоримо одну дуже гарячу тему, про яку не так часто говорять відкрито, але це точно те, про що кожен із нас коли-небудь замислювався. Секс без кохання – це норма чи деградація? Чи можливо, що сучасні стосунки дозволяють таке, чи все ж таки ми повинні орієнтуватися на справжнє кохання, а секс лише стає його виразом? Зазначу одразу, що це дуже делікатна тема, і ми не будемо йти по банальних стереотипах. Тут буде місце для роздумів, гумору, цікавих прикладів, і я хочу поговорити про це щиро, без осуду, щоб ви змогли зрозуміти різні сторони цього питання. Секс без кохання – це нормально? Якщо ви думаєте, що секс без кохання – це виключно пір у темні води моральної деградації, то, мабуть, вам варто трішки розширити свої горизонти. На сьогоднішній день, коли всі ці тренди на швидкі стосунки, відсутність зобов'язань і можливість одночасно висловити свої бажання без емоційної прив'язки, ми починаємо ставити під сумнів. Чи так вже погано, коли секс не пов'язаний з коханням? Не буду приховувати, що багато хто з нас хоче, щоб секс був частиною романтичних стосунків, і це абсолютно нормально. Але ми повинні розуміти, що поняття норма змінюється з часом. Раніше сексуальні стосунки без кохання могли викликати моральне осудження, але сьогодні навіть у найпрогресивніших культурах секс без зобов'язань є нормою. І тут не можна забувати про всі ці неформальні стосунки, знайомства через додатки для зустрічей. Не буду зараз згадувати конкретні назви, але ви знаєте. Це не завжди означає, що є якась моральна деградація. Іноді просто фізіологічні потреби і бажання мати сексуальний досвід можуть бути абсолютно розділені від емоційного залучення. Кохання чи потреби? Секс без кохання – це не обов'язкова деградація. Уявіть собі, що ви сидите в ресторані і за сусіднім столиком людина, яка явно виглядає як суперзірка в дизайнерському костюмі. Неважливо, хто це, можливо, просто багатий підприємець або відомий блогер, але він, сидячи з келихом шампанського, запитує: а ви як думаєте, що там із сексом без кохання? Ви дивитесь на нього і думаєте, ну, звісно, для деяких людей секс – це не про емоції і кохання, а про фізіологію. Просто потреба, як їжа чи сон. І він усміхається, знаючи, що для багатьох секс може бути просто ще одним способом задоволення своїх фізичних потреб і не більше. І так, кохання – це найкраще, що може бути в стосунках. Секс і кохання – це одне ціле. Але сексуальні бажання, які мають місце в нашому житті, можуть бути абсолютно різними.
І це нормально, коли секс без кохання влаштовує вас на фізіологічному рівні. Чому? Тому що насправді не всі з нас шукають постійну емоційну прив'язаність, коли хочуть просто відпочити від стресу чи отримати фізичне задоволення. Це може бути тимчасово, і це не означає, що людина деградує. Згідно з різними дослідженнями, близько 60% людей у віці від 25 до 45 років мали хоча б один секс без кохання. І я не кажу про одноразові зустрічі. Це можуть бути стосунки без зобов'язань, де все на рівні фізичного контакту. І в них є своя психологія. Вони не обов'язково ведуть до серйозних стосунків або якоїсь моральної деградації. Це просто частина реальності, в якій ми живемо. Секс без кохання і жінки. Жінки. Давайте поглянемо на це з нашого боку. Часто є переконання, що жінка повинна обов'язково бути в емоційному зв'язку зі своїм партнером, щоб мати з ним секс. У більшості культур жінка часто сприймається як та, яка повинна віддаватися тільки тим, кого вона любить. Ось таке суспільне обмеження, яке накладає чимало тиску. Але в реальному житті все по-іншому. Все більше жінок вважають нормальним мати секс без кохання. Для багатьох з них це не є ознакою деградації, а просто частина сучасної культури, де немає місця для старих переконань. І сучасні жінки дедалі більше здатні брати на себе відповідальність за свої бажання і свої потреби, не боючись бути осудженими. Жінки часто ставлять під сумнів власну сексуальність, коли їм нав'язують ідею, що секс без кохання – це погано. І, звісно, це викликає певний стрес, тому що вони не хочуть бути частиною культури побутового споживання сексу. Але насправді, коли жінка почувається вільно і комфортно в своїх стосунках, вона починає розуміти, що секс – це не завжди пов'язано із коханням. Це також фізіологічна потреба, яка має бути задоволена. Сексуальна свобода або деградація. І ось тут важливе питання, чи означає, що секс без кохання є певним кроком назад, деградацією, да? Знову ж таки, ні. У всьому світі є культурні відмінності, де сексуальна свобода є абсолютною нормою. І це не означає, що ми повинні відкидати глибокі емоційні стосунки, але інколи потреба в фізичному контакті може бути настільки сильнішою, що людині не важливо, з ким вона це робить. Тому варто зберігати власну сексуальну свободу і розуміти, що важливо не судити інших, а приймати свої бажання. Ті самі люди, що осуджують секс без кохання, часто не готові до реальних стосунків, де важливі не тільки емоції, а й сексуальна сумісність, комфорт і довіра. Сексуальний експеримент чи деградація? Ви знаєте, є ще один цікавий момент. Часто секс без кохання сприймається як експеримент чи спосіб перевірити свою сексуальну привабливість. І тут знову ніхто не говорив про деградацію або швидше про розвиток сексуальної самостійності і свободи. Не треба забувати, що сексуальні бажання дуже різні, Це все те, що відбувається між вами і вашим партнером. І не завжди для цього потрібне кохання. Важливо, щоб обидві сторони не відчували себе використаними або некомфортно. Отже, друзі, чи можна сказати, що секс без кохання – це деградація? Я думаю, що це питання не має однозначної відповіді, і ми всі маємо різні погляди на те, що таке справжня близькість і як ми визначаємо свої потреби. Але важливо, щоб кожен з нас залишався вірним своїм переконанням. Якщо секс без кохання не приносить вам стресу або не викликає відчуття втрати себе, значить, це ваш вибір і ваша свобода. І не бійтеся слухати себе і свої бажання, і пам'ятайте, що кожна людина – це окремий всесвіт, і ніхто не має права визначати, що для вас є морально правильним, а що ні. Секс – це більше, ніж просто фізіологічний акт. Це також частина того, як ми пізнаємо себе, свої бажання, свої межі. Тому, дорогі мої, секс без кохання – це не деградація, це вибір кожного. І в цьому виборі немає нічого поганого, якщо він комфортний і правильний для вас. Якщо ви бажаєте записатись на індивідуальну консультацію ТАРО або психологічну, ви це можете зробити, написавши мені в Інстаграм. Якщо вам сподобалось, підписуйтесь на мій подкаст-канал, на мій основний YouTube Tatiana Wowk та Інстаграм. Всі посиланнячка я завжди залишаю в описі під кожним відео. Цілую вас та обіймаю. Любіть себе!